22 серпня благодійний фонд «Відважні» офіційно приймав дітей до волонтерського дитячого руху. «Відважні» вже давно допомагають багатодітним сім'ям, літнім людям та переселенцям. А першими дітьми в фонді стали діти співзасновниці фонду Тетяни Кереселідзе.
Я мама трьох дітей, які зі мною були безпосередньо щоразу, коли ми проводили якісь рухи стосовно волонтерства. І на прикладі моїх дітей було зрозуміло, що з дітьми працювати можна і навіть інколи і потрібно. А якщо говорити про меншого, то він ще відкриває багато дверей, які зазвичай закриті. Вони дуже харизматичні і легко йдуть на контакт і швидко підхоплюють ідеї. Ну і, власне, остаточним рішенням щодо запуску волонтерського руху при нашому фонді дитячого стала от саме Даринка Мурашко, яка от своїми силами, своєю сім'єю долучилася фінансово і хотіла от максимально бути корисною і допомагати. Для мене важливо тут не лише от фінансова складова, щоб діти розуміли, що вони можуть зараз допомогти, а дати їм зрозуміти, що вони можуть допомагати максимально своїми силами, розвиватися разом з нами і бути такою ж командою потужною, як старші відважні в нашому фонді.
Як каже Тетяна, діти навчилися відкривати серця.
Коли ми співпрацюємо з військовими, там, з людьми літнього віку, дитяча посмішка, вона насправді лікує, дитяча рука, вона підтримує. І вона, от мотивація оця дитяча, вона підтримує багатьох.
Робота з дітьми буде включати в себе як навчальні сесії по ораторському мистецтву, лідерству та веденню соціальних мереж, так і практичну складову.
В планах у нас оця от синергія поколінь, все-таки показати дітям, що є покоління, яким потрібна підтримка. В нас є підопічні, до яких ми їздимо раз на місяць. Зараз у нас дуже амбітні плани щодо цієї роботи. І я думаю, що ми почнемо на етапі, там, наприклад, збору пакунків, збору їхніх потреб, закупівлі там ліків. Діти швидко до цього звикнуть. Ну, а потім, власне, спілкування напряму. Тобто старші волонтери будуть їздити з молодшими, і це буде відбуватися. Ми щиро віримо, що перемога скоро буде, і вже маємо перспективу надалі, що робити. І в нас дуже багато проєктів в голові, і не тільки. Вже зараз ми маємо багато різних партнерів, в тому числі європейських. І я думаю, що от завдяки нашому волонтерському дитячому руху, якщо от ми глобально це зробимо, як ми це бачимо, то наша громада стане одним із кейсів для всієї України.
Ми запитали дітей, чому вони вирішили приєднатись до волонтерського руху.
Я хочу допомагати людям в такий скрутний час, щоб вони знали, що не тільки дорослі можуть робити добрі справи, а й діти.
Мені мама запропонувала продавати на базарі прикраси з бісером.
І так пішло, що вийшло.
Бо я люблю допомагати людям.
Члени благодійного фонду влаштували для дітей справжнє свято, на якому співали пісні та давали урочисту клятву волонтера. Поспішати на допомогу всім, хто її потребує, брати активну участь у житті громади та своїм особистим прикладом приносити користь місту. Для того, щоб надихнути дітей, організатори свята запросили найсильнішу людину планети – Олексія Новікова.
То, що зараз діти, ви починаєте робити, це просто супер. Я гордий бути в цій країні, я гордий представляти цю країну. І це завдяки вам. Дякую величезне вам.
Також дітей привітав міський голова Володимир Москаленко.
Ви просто молодці. Ви настоящі коростенці, настоящі древляни і древлянки, які продовжують гарні справи. Оце наше бажання дружити, але боротися з ворогом. Оце наше бажання допомогти один одному, підтримати в такі непрості, важкі часи. Я зичу вашому направленню, молодіжному фонду, молодіжному волонтерському руху успіхів і продовжуйте ті гарні справи, які у нас є, і ті, які сьогодні ми демонструємо.
Діти отримали подарунки, мали змогу познайомитись один з одним та поспілкуватись з найсильнішою людиною планети.
Найбільше сподобалося фотографуватися
А з ким ти фотографувалась?
з найсильнішою людиною.
Так, дуже сподобався. Хотіла б ще побільше таких заходів.
Як враження?
Супер! Я зраділа, що познайомилась з цими волонтерами і іншими людьми.
Вообще класні.
В захваті від зустрічі з дітьми був і сам Олексій. Які враження від того, що ви сьогодні побачили, від тої кількості дітей, від того всього, що вони вже встигли зробити?
Ну, дітки, я взагалі шокований, тому що діти-волонтери, по суті, дітям потрібно допомагати, а тут діти ще допомагають, ну це клас. Я ще почув історію, що дівчинка зібрала на каску воїну, а я знаю, скільки вони коштують, ну це просто супер. Молодці діти.
Що вам сьогодні подарували? Я бачила, вам подарунки якісь дарували.
Мені подарували ось таке, я не знаю, це браслет чи намисто, чи що це, але дуже приємно, я собі в машину повішу просто. А картину подарували, і, я так розумію, це 3D-ручкою два герба України. Також дуже приємно.
Всі присутні отримали багато позитивних емоцій від заходу та надихнулись на подальшу роботу. А ми бажаємо їм сил та наснаги здобувати нові знання та продовжувати допомагати всім, хто цього потребує.